В чому Сирський сильний? Як головком?
В тому, що коли в нього є можливості і ресурси, він може воювати в стратегії. В стратегію, в стратегії, стратегічно на полі бою. Таких генералів дуже мало.
Зараз йому ресурсів бракує для цього?
Йому бракує ресурсів, йому бракує, йому бракує багато всього, але це дуже сильний генерал. Це один з найсильніших генералів нашої армії. При всіх нюансах до нього, це один з найсильніших генералів в Україні.
В чому слабкість його?
В тому, що він керує слабкою інституцією, яку не підтримує або недостатньо підтримує ще слабша інституція, яка зветься Міністерством оборони. В країні, де значна кількість керівництва далекі від війни і не розуміють її реальний стану справ.